Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка дзеркальний годинник з R G B циферблатом. Посилання на нього залишу в описі до відео. В комплекті інструкція англійською, U S B кабель для підключення живлення і сам годинник. Зроблений в пластиковому корпусі середньої якості, на четвірочку по п'ятибальній системі. Кнопки розташовані зверху, що зручно. На підставці є гумові ніжки. Працювати він може від трьох батарейок три А. При роботі від батарейок дисплей вимикається через п'ятнадцять секунд. Щоб знову увімкнути, треба натиснути будь-яку кнопку. Або можна підключити живлення через кабель U S B, який є в комплекті. Можна використати будь-який блок живлення на п'ять вольт або підключити до комп'ютера. При роботі через кабель дисплей не вимикається. Налаштовується годинник наступним чином. Кнопкою Mode перемикаємося між часом, датою, температурою повітря. Утримуємо Mode і заходимо в режим налаштування часу. Тут можна обрати формат часу дванадцяти або двадцятичотирьохгодинний. Змінюємо значення кнопками Up і Down. Далі встановлюємо поточний час. Потім перемикаємось на дату і встановлюємо місяць і число. Ось цей параметр, який йде після температури on-off, це режим роботи підсвітки. Коли він ввімкнений, підсвітка буде автоматично зменшувати яскравість в період з вісімнадцяти нуль нуль до шостої ранку. Утримуючи кнопку Alarm, можемо налаштувати будильник. Встановлюємо час будильника. Наступний параметр – це час, на який буде відкладатися будильник при натисканні кнопки S N Z. Встановлюю десять хвилин. Далі можна обрати, по яких днях тижня працюватиме будильник. один шість всі дні, крім неділі, один п'ять по будням, один сім щодня. Готово. Головне не забути активувати сигнал будильника кнопкою Alarm. Повинен з'явитися відповідний індикатор.
Ось так звучить сигнал будильника. Натиснувши S N Z, будильник відкладається на той час, який ми встановили в налаштуваннях. Індикатор при цьому блимає. Натиснувши Аларм, відкладений сигнал скасовується. Дякую за перегляд, підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Нехай щастить!